Раніше російські соцмережі повідомляли про те, що українські військові знищили літак А п'ятдесят над Азовським морем. Наразі є підтвердження цієї інформації. Повітряні сили України підтвердили знищення російського літака А п'ятдесят з позивним «Баян». Командувач повітряних сил Микола Олещук висловив подяку Головному управлінню розвідки та всім, хто сприяв досягненню цього результату. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про подробиці збиття, до речі, вже другого російського літака А п'ятдесят, який був збитий поблизу міста Приморсько-Ахтарськ на Азовському морі. Останній зліт літака відбувся з аеродрому Ахтубінськ. Різке припинення роботи радіолокаційного комплексу «Шмель», який обладнано цей літак, було зафіксовано станціями радіотехнічної розвідки Міноборони України. Також підтверджується радіоперехоплення розмови екіпажу літака Су тридцять п'ять, які спостерігали вогневе ураження модернізованого А п'ятдесят. Один з російських пілотів, що був в радіоефірі, зазначив, що спостерігав роботу протиповітряної оборони, які спричинили спалахи та вибухи. Крім того, російське командування надало наказ про припинення місій для ще трьох літаків, а саме двох Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири В К С Р Ф, які виконували завдання поблизу населеного пункту Міллерово. Частина з них планувала провести авіаудари поблизу Авдіївки. І це вже другий раз, коли Сили оборони України збили російський літак А п'ятдесят. За даними ЗМІ, це вдалося зробити не за допомогою американського «Петріот», як дехто вважав. Збройні сили України використали радянський зенітно-ракетний комплекс. Українські військові використали модернізовану ракету до радянського зенітного ракетного комплексу дальнього радіусу дій С двісті. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на свої джерела в Головному управлінні розвідки. В матеріалі зазначається, що ще всередині минулого року повідомлялося про те, що Збройні сили України змогли модернізувати ракети до цього доволі такого старого радянського комплексу. Ну а в липні двадцять третього року росіяни почали робити заяви про удари по об'єктах в Росії та на окупованих територіях ракетами від цього ж комплексу. Серед уражених цілей назвали Кримський міст, авіабазу в Ростовській області Таганрог, Калузьку область та інші. Росіяни стверджували, що українські військові переробили систему протиповітряної оборони для ударів по наземним цілям і використовують такі модернізовані ракети. Цю інформацію також підтвердили в британській розвідці. І це ще не все. На Херсонщині збили російський літак Су тридцять чотири.
У Генічеському районі Херсонської області впав російський літак Су тридцять чотири, який перед цим випустив ракети по території України. Цю інформацію опублікував телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що літак зник з екранів радарів після пуску ракет по українських містах на висоті приблизно в дві тисячі метрів над Генічеськом. Встановлено, що місце падіння Су тридцять чотири було саме Генічеський район. До місця аварії прибули щонайменше чотири пожежні автомобілі та машини швидкої допомоги. Також повідомлено, що дві ракети, які випустив цей літак, вони були знищені силами протиповітряної оборони на Кіровоградщині. Тож віримо в З С У, віримо в перемогу, підписуйся на канал, до зустрічі.